Усім привіт! Сьогодні хочу розпочати відео ось такого подарунка. На мою річницю блогерства чоловік вирішив мені подарувати ось такий степлер, або ще називається тапенер. А чому він вирішив мені подарувати? Тому що, хто не знає, я минулого року вирощувала до двохсот п'ятдесяти томатів, і більшість була високорослих, тобто індетермінантів. І ще я вирощувала детермінанти, низькорослі, але все рівно я їх підв'язувала, тому що я не люблю, коли вони лежать на землі. Коли вони підв'язані, то і помідор чистий, і менше фітофтора чіпляється до таких томатів. Ось так виглядали мої помідори. І чоловік побачив, що я дуже довго підв'язую ті помідори і різні шнурочки використовую, тож він вирішив подарувати мені ось такий степлер, щоб було скоріше. Отже, батьківщиною таких степлерів є Японія, а в нас в Україну воно попали лише на початку двохтисячних років. І такі степлери бувають японські, корейські, французькі, тайванські і китайські. І такі степлери переважно використовують для підв'язування винограду. Переважно усі, хто вирощує виноград, мають такі степлери. У мене теж є виноград, чотири кущики я посадила винограду. Звичайно, таким степлером я не тільки буду виноград підв'язувати, а я ще хочу підв'язувати помідори. Минулого року стільки помідорів було, і я і купляла спеціальні такі ляні шнурочки, щоб підв'язувати помідори, а також і використовувала усі речі старі, футболки для того, щоб підв'язувати ці помідори. Ну, це не дуже зручно, бо треба дуже багато часу тратити. А якщо купляєш ті шнурочки, то теж треба кошти тратити. І ще дуже багато часу займає, щоб кожен помідор підв'язати. А цей помідор не один раз підв'язуєш, а багато разів підв'язуєш, тому що він росте. І ось тому чоловік вирішив мені купити такий степлер, щоб я менше часу тратила, ну і щоб зручніше було підв'язувати помідори. Отже, такий степлер – це пристрій для підв'язання рослин за допомогою полімерної стрічки, ось такої. А кінці такої стрічки фіксуються ось такими сталевими скобами. Такою стрічкою можна підв'язувати огірки, виноград, помідори, молоді дерева, квіти. І що дуже добре, що ця стрічка не ламає, не перегинає стебла, і вона є безпечна для рослини. Такий степлер виготовлений з металу і протиударного пластику.
І його вага переважно пів кілограма, тобто п'ятсот грам. Бувають п'ятсот сорок грам. Підв'язка таким степлером займає всього пару секунд, і це можна робити однією рукою, тому що він не є дуже важкий. Одразу взяли стільки стрічки багато, щоб потім не шукати її, щоб було усе в наявності. Хочу сказати, що такі степлери мають різну ціну. Я не буду рекламувати ніякий степлер, бо я перший раз придбала, тому не знаю, який кращий. Можете подивитися відео виноградарів, які мають такі степлери і роблять огляд. Я перший раз буду користуватися таким степлером, тому я ще не знаю, який краще. Але мені хотілося поділитися, можливо, комусь така ідея пригодиться, і йому вже надоїло з тими шнурочками бігати, підв'язувати, і він собі придбає ось такий степлер. А як це все виглядає? Ось дивіться, ось так стрічку я буду закріплювати. У мене такі є досить широкі бруски, тут піде багато стрічки, на виноград іде менше стрічки, тому що там тільки дроти натягнуті. А ось тут піде багато стрічки. Можливо, я не буду використовувати поки малий такий помідор, щоб підв'язувати, я ще не вирішила, я побачу все на практиці. Тут є ще інструкція, можна також подивитися відео, як заправляти правильно такий степлер в Ютубі. І перший раз ми легенько ось так робимо. Воно зачіпає стрічку, і другий раз обводимо і фіксуємо. Ось так буде виходити, бачите? Так буде тримати помідорчик. Однією рукою мені трохи незручно, але я думаю, що я навчуся, бо це перший раз і трошки забагато я дала цієї стрічки. Ось. А ось тут, бачите, я впритик дала, тут добре. Хто користувався таким степлером, то напишіть, чи варто їх використовувати для підв'язання помідорів, тому що дійсно тут трохи стрічки йде, і чи буде воно витримувати тяжість помідорів. От я не знаю точно. Якщо навіть не підійде для помідорів, то буду використовувати для квітів, для винограду. Я шукала такий степлер у нас у Львові в епіцентрі на Городоцькій, там не було в наявності, тому придбали ми його на сайті. Можливо, в інших магазинах вони продаються, я вам не можу цього сказати. В Городку я таких степлерів не бачила, але я і спеціально не дивилася.
І різні ціни там є. Ось такий степлер вийшов майже тисячу гривень з доставкою, тому що ще багато ось стрічки брали запасної і запасні скоби. Можливо, комусь моя інформація пригодиться, можливо, хтось має виноград, але ще не придбав. Тож я вирішила поділитися з вами. Надіюся, що це мені допоможе, я буду тратити менше часу на підв'язку винограду, помідорів. Ну і, звичайно, так як я блогер, це буде красивіше виглядати, тому що я сама дивилася свої відео, і оці всі шнурочки, що я підв'язувала, вони мене дратували. Різних кольорів, різної структури. А так буде, можливо, красивіше. Чим я сьогодні займаюся? Принесла свої парнички. У мене таких два парнички є з агроволокна. Я їх сама шила. У мене є швейна машинка, так як я вмію шити. Вони е, грязні у мене, тому що це були на городі. Я їх трошки випрала, але все рівно грязні, можливо, зараз ще раз виперу. А принесла я їх для того, щоб зашити, бо на городі завжди спішиш і вчасно добре не поправиш, і порвалося, де-не-де є ось такі дирки. Я хочу це позашивати і, напевно, ще виперу це агроволокно, щоб воно було чистіше. Використовувала я його вже два роки, здається. Точно не пам'ятаю, але точно знаю, що в двадцять другому році і в двадцять першому.
Ось так мої парнички виглядали, коли я їх тільки пошила. Це дві тисячі двадцять перший рік.
Щоб такі парнички самому зробити, машинкою швейною треба ось так прошити, бачите, під діаметр труби. І зараз я вам покажу, як можна самому пошити такі парнички. Звичайно, їх можна заказати на різних сайтах, продаються. Навіть якщо купляєте два, то там якась знижка йде. Я ось тут намалювала, як можна самому накреслити і пошити е, такі парнички. І що нам для цього потрібно? Ну, по-перше, нам потрібно агроволокно. І потрібно купити те, яке найгрубше, тому що ми спеціально купляємо, щоб захистити наші рослини від мінуса. Завдяки таким парничкам ви можете на двадцять днів чи на тридцять днів скоріше посадити свою розсаду.
Наприклад, якщо я висаджую після двадцятого травня, то минулого року я на початку травня вже висадила свої помідори під таке агроволокно. Можна висадити перці, можна виростити кавуни, дині, а також можна і баклажани висадити під такі парнички. Також огірки, щоб у вас скоріше дозріли, можна під такі парнички висадити. І що нам для цього потрібно, щоб пошити? Це агроволокно. Чим грубше, тим краще. І в залежності від того, скільки ви метрів хочете пошити свій парничок. Який принцип? Наприклад, я один метр відмічала, тоді десять сантиметрів ось так відмічала, бачите, малювала собі фломастером. І в залежності від того, яку ви будете трубу використовувати, треба поміряти ваш діаметр труби. І, наприклад, ця труба має там діаметр такий, що підходить на десять сантиметрів. І ми відмічаємо десять сантиметрів і прошиваємо. І потім від цієї лінії знову відмічаємо метр і знову прошиваємо. Дехто бере навіть не на метр, а метр сорок відмічає, щоб були такі довші парнички і щоб менше затрат були на труби. І крім трубів таких пластмасових, ще треба нам якийсь метал, щоб ті труби запихати в ґрунт. Бо сама труба в ґрунті не буде тримати, треба якийсь метал. Ми порізали арматуру на п'ятдесят сантиметрів. Кожна арматура повинна мати п'ятдесят сантиметрів, і я більшу половину землю забиваю, а решта залишається і туди пхаю трубу. Чому я не купляла такі парнички? Тому що я подивилася пару відео, і вони сказали, що вони не дуже надійні, а якщо самому пошити і потратитись, то вони більш надійні. Отже, я шила на шість метрів. Ось так, значить, треба шість труб купити і треба дванадцять арматур по п'ятдесят сантиметрів, бо, бо треба з кожної сторони. І тут арматура, і тут арматура, і тоді вигинаємо трубу ось тут. І це вже ви самі вирішуєте, на яку висоту, скільки ваше має агроволокно, треба поміряти ширини. Там, здається, стандарт іде, я вже точно не пам'ятаю, бо це я робила два чи три роки назад.
Можна знайти ще інші ролики в Ютубі і конкретно подивитися. Я просто вам подаю ідею, якщо у вас немає коштів або ви не знаєте, де придбати такі парники, і у вас немає теплиці, але ви хочете скоріше вирощувати для себе чи для продажу різні рослини, тож ось такі парнички допомагають. Ну, напевно, від мінус один вони захистять. Отже, я купила шість труб і дванадцять таких арматур. І кожного року я використовую цей парничок. Одразу скажу, що це не дуже легко, це займає трохи часу, бо треба це агроволокно розкласти, намалювати, прошити, купити труби, купити арматуру. Тому, перш за все, ви порахуйте, які ціни у вас і чи вам буде це вигідно. Я робила це пару років назад, тож я усіх нюансів не пам'ятаю. Але хочу сказати, що дійсно мої помідори минулого року, ті, що я посадила, я напишу, коли я посадила під такий парничок, дуже гарно виглядали. І це <clears throat> найкращі помідори, тому що вони, по-перше, адаптуються до температур навколишніх, і вони такі самі сильніші, можна сказати. У мене є таких два парнички, і я використовую для того, що мені потрібно. Або помідори, або перець висаджую. Ну і також дуже добре вони мені помогли, коли вже в теплиці я хотіла навести порядок, а в мене там ще була розсада кавунів і ще чогось. О, на відкритий ґрунт я боялася ще виставляти в травні місяці. Тож я в ті парнички все поскладала, і воно було більш надійніше, ніж просто покласти на відкритий ґрунт. Всім рекомендую або пошити собі, або придбати такі парнички, якщо у вас немає теплиці. Попробуйте хоча б один. Ще можна такі парнички навіть зробити економно, у кого є ліщина, і замість таких труб просто ліщину взяти. Гарні такі прутики, всі однакові, собі нарізати, прошити таке агроволокно. Ну, я не знаю, чи це надовго буде, але на один рік вам точно вистачить. Звичайно, можна просто поставити е, з ліщини такі вигнуті прути, наверх закинути агроволокно, але воно не буде добре тримати. А якщо ось так прошиємо і туди запхаємо наші прути з ліщини, то воно буде краще тримати. Тоді вам вже не треба буде ні арматури, ні труб для води, а звичайна ліщина і агроволокно.
Ще раз говорю, що агроволокно буває тоненьке і буває грубше, і, звичайно, що краще взяти таке грубше, тому що воно більш надійно захистить наші рослини. Витягну швейну машинку і буду зашивати свої парнички. Ну і також, напевно, я їх ще виперу. Аська! Дивіться, дивіться, як моя Асюня тут ганяє. Асюня! Ото моя помічниця. Так, а тепер подивіться, хто там заглядає. Ася! Ася! Ось це моя помічниця. Бачите, всюди вона там, де я. Ну, не знаю, як я буду з нею розсаду вирощувати. Бігає, ганяє, все їй інтересно. Асюня! Киця! Киць, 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 киць. О, о, о. Побігла. Ах, ти моя маленька. Киць, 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 киць. Киць, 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 киць. Киць, киця. Красуня моя. І все цікаво, що я нове приношу, вона мусить все обнюхати, але то цікаво. Хвостиком мельк, мельк. Ти моя красуня? Ася! Ася! Вона в мене дуже ще молоденька кіточка, то вона ще дуже активно бігає. Ой, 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 хто такі зубки має? Хто такі зубки має? А? Кіцюня, кіцюня, кіцюня. Кіць, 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 кіць. Так що я продовжую готуватись до весни. Вже мало часу залишилось. Треба все підготовляти. Потім ще більше не буде часу. Хочу показати вам свою швейну машину, яка у мене є. Це у мене вже друга швейна машина. Хто не знає, я колись була в Чехії і приїхавши з Чехії, то я купила у нас швейну машину, ось таку електричну. І довгий час нею користувалася. Але так як і сусіди, і родичі приносили мені різні вироби, щоб я зашивала, і просили замочок поміняти в шубі дитячій. Тож моя машина поламалася, вже не пам'ятаю, що їй там сталося, тому що все рівно такі машини вони не є придатні для такого грубого матеріалу. Треба акуратно ними користуватися.
Ну і ось така швейна машина виручає, інколи треба щось зашити, пришити. Коли я купляю штани, то навіть зараз підігнути штани, то не так дешево коштує. Ну і мене вона виручає. Дуже добре мати вдома швейну машину і ще добре вміти шити. Колись я частіше шила, а зараз мені вже не так хочеться, я вже трохи і відвикла від того шиття, але інколи використовую. Зараз буду парнички нею зашивати. Вручну це набагато довше, а так зашию і тоді вже буду прати. Як бачите, тут є і зігзаг, і можна навіть там низ обробити. Звичайно, це не є оверлок, не є так гарно, але все рівно можна зробити так. Подивіться, яке моє чудо. Скачить, але це така радість. Хто не має кішки або собаки, а хоче мати, тож обов'язково придбайте собі. Зараз дуже багато приютів, дуже багато тварин лишилися без господарів. Мені дуже їх шкода. Хто має можливість, то візьміть хоча б одну кішку або одну собаку. Це буде для вас радість і для ваших дітей. Ну і, звичайно, ви збережете життя одному такому хвостику. Ось так я шию, там, де порвалося. Чим добре ще такий парничок е, своїми руками пошити, тому що навіть якщо ваше агроволокно порветься або вже буде дуже погане, то можна агроволокно купити і знову пошити на ваші труби і на вашу арматуру, що ви маєте вже з минулих років. Така труба пластмасова під воду, їй нічого не буде, а тим більше арматурі теж нічого не буде. Єдине, що арматура може поржавіти, то її можна помалювати. Так, другий парничок, тільки одна маленька дирочка була, а так то цілий. Асюня, ну що ти тут робиш? Ась, Асючка, ти моя красунечка. Один вже поставила прати, ще другий виберу. Цей не є такий брудний. А той, що перший раз я показувала, то він був і брудніший, і було щось три чи чотири дирки таких великих. Десь до арматури зачепилося.
А цей добре, тільки одна маленька дирочка була. Так, що мені ще хочеться сказати, що колись, коли в мене ще не було ділянки, і я допомагала по господарству своїм батькам, і ми з мамою задумали собі зробити маленький парничок, а не було з чого зробити. Тато привіз ліщини, і ми зробили такі дуги, і зверху накрили плівкою, і там дуже гарні помідори росли. Тож, хто хоче вирощувати помідори, і щоб вони були трошки захищені, і у вас є десь поблизу ліщина, то ви собі можете такий парничок зробити. Ці прути дуже гнучкі з ліщини. І зверху купити плівку чи агроволокно, і будете мати такі міні-теплички. Звичайно, та плівка на один рік, напевно, тому що може пошкодитися, ну, але все рівно це ваш буде досвід. А потім ви вже зрозумієте, чи вам потрібна теплиця, чи ні, і чи будуть кращі результати у теплиці чи у відкритому ґрунті. Зараз обід, і я зварила гречку, також таку підливку з м'ясом. І вирішила відкрити асорті, це що я робила. І хочу показати, як виглядає ось ця капуста, звичайна капуста в маринаді. Це мариновані огірки, помідори, квасоля спаржева і капуста. Можливо, ще ніхто не робив такої капусточки звичайної в маринаді. Мені дуже подобається, вона дуже смачна. Також сюди можна дати і перець, і кабачки, і можна ще дати брокколі, можна дати цвітну капусту. Зараз витягну і вам покажу. Буду проводити дегустацію. Вже слюнки течуть. Це кабачки, це спаржева квасолька, це огірки. І як бачите, тут огірок такий салатний, а це звичайний такий, що можна консервувати. А за ці салатні то казали, що їх не можна консервувати, бо вони будуть недобрі. Але зараз спробуємо. Я вже пару разів показувала, ще раз покажу, бо нові підписники є. Помідорчики, капусточка брокколі і звичайна капуста. Переважно сюди йде рання або середня, тому що зимової ще немає, а ми все консервуємо в літі. І часто ми не знаємо, куди, наприклад, такі маленькі головки капусти подіти ранньої. Вона дуже швидко тріскає, тому ось це для мене ідеально, можна законсервувати і потім взимку куштувати. І так, почну, напевно, спочатку з такого огірка салатного омеля. І чи він хрустить, чи ні, чи він хороший в маринаді, чи ні.
Як бачите, він твердий, хрусткий і нічого йому не бракує. Смачно. Тепер попробую кабачок. Я переважно вирощую цукіні. Напевно, ви чуєте, що і кабачок хрустить. Така квасолька спаржева, я її трошки відварюю, лише тоді консервую, тому що в мене вся консервація в кладовці, і я боюся, щоб все було добре, щоб через неї в мене банки не вистрілили. Треба брати молоду квасолю, щоб вона була ніжна, щоб не була тверда і не мала волокон. І брокколі попробую, чи воно смачне. Брокколі не хрустить, але смачно. І попробую таку капусточку, звичайно. М-м-м. Чуєте хруст? Дуже смачно. Найбільше в такому асорті в мене люблять ось цю капусточку. Ну, а помідорчик, само собою, буде смачно. Але капусточка на першому місці тут. Ну і, звичайно, кабачки смачні. Так як я окремо кабачків не роблю, тому що в мене дуже багато огірків, тому я завжди ці кабачки вишукую посеред асорті. Хто ще ніколи не робив таке асорті, обов'язково попробуйте, бо ця капуста дуже смачна. У мене є відео, як робити таке асорті. Трошки там йде багато оцту, але завдяки тому, що йде багато оцту, усе хрустить і смачно. Ну і таке асорті кожен день ми не їмо, а якось там раз на місяць чи раз на два тижні можна відкрити.
Дівчата, монтую відео, а це займає багато часу. І така в нас привичка є. Хто дивиться телевізор, той, той хоче щось пожувати, а я ось коли монтую відео, ніби не голодна, а хочеться щось пожувати. Тому я для себе такий знайшла вихід з положення. Ось маю такі чіпсики, бачите, це яблучка. Я їх сушила в сушарці. Вони у мене є помиті. Їх вже не треба мити, тому що я усі яблука, яблука мила, а тоді сушила чистесенькі. Зберігалися у мене в таких скляних баночках, тому я можу спокійно їх їсти. Я з них варю узвар, але ось вони дуже смачні і можна так споживати. Звичайно, це в залежності, напевно, хто ще які яблука має. Але мої дуже смачні. Це для мене такий перекус, щоб лишнього не споживати. І смачно, і корисно, і не дуже калорійно. Усім до зустрічі і дякую за привітання.